Вітаю, мої любі першокласники, на уроці математики. Сьогодні ми з вами вивчимо, а може хтось повторить, частини доби, доба та рівності. Дорогі маленькі друзі, добрий день! На вас чекає гарний день. Сподіваюсь, всі веселі і здорові. До уроку всі готові. Пропоную відгадати загадку. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, каменяр і покрівельник мають назву, як одним словом назвати їх. Здогадались? Це будівельник. І пропоную зараз вам збудувати вежу. Як же ми її будуватимемо? Ми будемо розв'язувати прикладу, приклади та шукати цеглинку з відповідною відповіддю. І перший приклад. До чотирьох додати шість. Так, це буде десять, ставимо першу цеглинку. Другий приклад. Від шести відняти один. Друга цеглинка п'ять. До п'яти додати три. вісім. Від десяти відняти один. Залишилося вже мало цеглинок, вибираємо. Наступна цеглинка дев'ять. До чотирьох додати два буде шість. І до шести додати один, залишилася одна цеглинка і найлегший приклад – це буде сім. От ми з вами теж стали будівельниками і збудували отаку красиву високу вежу. Наступна загадка. Махнула птиця крилом, закрила півсвіту чорним рядном. Про що ця загадка, дітки?
Так, це ніч. Наступна. Завітав до тітки ночі, позіхнув, розплющив очі. Всіх скликає на сніданок, прокидайтеся, вже. Так, дітки, ранок, правильно. Ми всі з вами привіталися. Добрий день! А як ми вітаємося на початку дня? Ми кажемо «доброго ранку» або «добрий ранок», так? А наприкінці дня ми кажемо «добрий вечір». Ми назвали з вами деякі частини доби. Казали і ранок, і вечір, так? І загадка у нас була про ніч. Що ж таке доба, дітки? Сьогодні поговоримо про одиницю вимірювання часу, яка називається доба, про частини доби, визначатимемо порядок чисел та складатимемо рівності. Відкриваємо підручник на сторінці тридцять та повторимо дні тижня. Першим іде понеділок, потім вівторок. Далі середа, за середою четвер, потім п'ятниця, субота і завершує тиждень неділя, сьомий день неділя. А який день тижня сьогодні, дітки? Всі знають. Ще одна загадка. Не стулить ні на мить очей, вночі полює на мишей, зате удень відпочива. Цікава пташка ця. Як називається? Так, правильно, сова. Сови полюють уночі, а вдень сплять. Коли настане ранок, тоді відпочинемо. А у людей все по-іншому. Продовжуємо працювати з підручником. Пригадай і розкажи, що ти робив з учорашнього ранку та до сьогоднішнього. Для цього відео треба поставити на паузу.
Можна зараз тепер підглядати на малюночки. Вранці прокинувся, почистив зубки, вмився, так? Потім приготував одяг, потім поснідав, потім вийшов на прогулянку, потім повернувся на уроки, а потім увечері ліг спати. Я впевнена, що ваш день відрізнявся від того, що є на малюночку. Тому розкажіть, будь ласка, що ви робили протягом цього з учорашнього ранку до сьогоднішнього? Дітки, а чим день відрізняється від ночі? Так, правильно, вдень світить сонце, співають пташки, а вночі на небі ми бачимо місяць, зорі, природа завмирає. Вдень на небі є сонце, а вночі сонця немає, сказав наш розумничок. А що буває між ніччю та днем? Та між днем та ніччю? Між ніччю та днем ранок, а між днем та ніччю вечір. Ранок, день, вечір, ніч – це все частини доби. Запам'ятовуємо. Ранок, день, вечір, ніч. Все це частини доба. доби. Доба ж – це одиниця вимірювання часу, яка складається з двадцяти чотирьох годин. За цей час планета Земля повністю обертається навколо своєї осі. Ну, це ми з вами вчитимемо трішки пізніше. На уроці «Я досліджую світ». Доба поділяється на чотири частини. Давайте ще раз їх повторимо. Ніч, ранок, день та вечір. Ну, а зараз пропоную вам попрацювати з цими трикутничками. Позначимо другу зліва фігуру. Де у нас ліво? З цього боку, так? Друга зліва. Один, два. Позначаємо. Тепер п'яту справа фігуру. Справа, значить, будемо рахувати з цього боку. Справа. Один, два, три, чотири, п'ять. Ось вона.
Тепер першу зліва фігуру. Ось перша зліва. А тепер останню справа. Це буде перша, а це остання. Повторимо, як правильно сидіти за партою, оскільки зараз будемо писати. Ноги повинні стояти повною ступнею на підлозі, як у цього хлопчика. Спину тримаємо рівно, голову нахилити вниз трішечки, так, аби бачити, що ми пишемо в зошиті. Лікті на парті так, щоб не звисали. Між партою і грудьми має бути відстань на ширину долоні. Зошит кладемо під нахилом. Та, звісно ж, правильно тримаємо олівець трьома пальцями – великим, вказівним та середнім. Подивіться, чи так ви кладете зошит. Якщо пам'ятаєте, розкажіть віршик. Зошит свій я. Продовжуйте. І зошит відкриваємо на сторіночці двадцять вісім. Ось які маємо завдання. Перше завдання. Полічи лампочки. Полічимо. Одна. Далі продовжуйте. Дві. В мене вийшло десять. Засвіти тепер четверту лампочку жовтим кольором. Беріть кольорові олівці. Четверту лампочку. Один, два, три, чотири. Зафарбовуємо її жовтий колір. П'яту лампочку зеленим, а шосту червоним. Готово? Ідемо далі. Склади рівності за малюнками та прочитай їх. Рівності, подивіться, складаємо приклади і записуємо відповіді, щоб була рівність. Скільки маємо кружечків? Шість, трикутників чотири, до шести додати чотири дорівнює, не підказую. Наступний малюночок. Трикутників п'ять записуємо, кружечків два і пишемо скільки разом.
Наступне завдання – кружечків чотири, трикутничків чотири. Пишемо чотири плюс чотири дорівнює, записуємо, скільки буде. Не встигаєте, ставте відео на паузу, а ми переходимо до третього завдання. Тут треба вставити у рівності знаки плюс або мінус. Подивимося. Є у нас два і два. Що з ними треба зробити, щоб стало чотири? Правильно, додати. Значить, поставимо знак плюс. Наступний. чотири та п'ять. Що з ними треба зробити, щоб стало дев'ять? Щоб стало більше, треба додавати, правильно. Наступне. шість та три. Що маємо зробити з числами, щоб стало три? Стало менше, значить, треба віднімати знак мінус. І останнє. п'ять та п'ять, а буде нуль. Подумайте та поставте знак, що треба зробити з числами. Втомилися? Зробіть пальчикову гімнастику. Пам'ятаєте? Ось вони. Спочатку кладемо одну долоньку на іншу, отак. Потім переплітаємо пальчики великі і полетіли пташки. Пташки летіли, сіли, посиділи і далі полетіли. Закріплюємо те, що ми вже вивчили. Дощ падав без перестанку три дні й три ночі та ще одну добу. Скільки діб падав дощ? Подумайте. Пам'ятаєте, що доба – це і день, і ніч, і ранок, і вечір, так? Отже, три дні та три ночі – це буде скільки діб? Правильно, три та ще одну. Всього буде чотири доби. Записуємо у додаткові зошити. Три плюс один дорівнює чотири.
Зрозуміли, чому так вийшло? Подивіться, доба – це і день, і ніч. Три дні, ось вони, три ночі та ще одна ціла доба. Разом чотири. А зараз логічне завдання. Який день тижня буде завтра, якщо вчора був вівторок? Думаємо, мислимо так. Якщо вчора був вівторок, значить сьогодні середа, правильно? Значить, завтра буде четвер. Так, ну а зараз вправа інтерв'ю. Подумайте та скажіть, що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Чи було вам важко? Якщо так, то що саме було важко? Чого ви навчились на цьому уроці? І хто з вас втомився, пропоную відпочити.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись. Руки вверх, у, помахай па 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 па, помахай па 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 па, помахай. Побоксуй бу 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 бу, намотай та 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 та, намотай та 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 та, намотай. Поскачи чи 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 чи, і кругом мом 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 мом, і кругом мом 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 мом, і кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю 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 цю, потанцюй, цю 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 цю, потанцюй, цю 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 цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Дякую, дітки, вам за увагу. Зустрінемось!